Давайте розпочнемо з того, як взагалі банальна домашня гігієна впливає на здоров'я наших ясен. Ясна в стоматології називаються тканинами пародонту. Через те, що тканина пародонту, можна так сказати, утримує тверду тканину зуба, то від цього, від здоров'я тканин залежить і здоров'я самого зуба. Тому так важливо дотримуватися всіх правил домашньої гігієни, і це забезпечить вам красу та здоров'я вашої посмішки. Пародонтологія – це розділ стоматології, який займається профілактикою, а також лікуванням захворювань пародонту, тобто тканин, що оточує наш зубчик. Регулярні візити до пародонтолога, домашня гігієна забезпечить красу та довговічність вашої посмішки. Ну а для того, щоб детальніше розібратись у цій темі, сьогодні на інтерв'ю ми запросили, повторююсь, нашого стоматолога-пародонтолога Папушу Аліну Олексіївну. Доброго дня!
Доброго дня.
І вона відповість нам <laughs> на всі цікаві запитання, які турбують наших пацієнтів та глядачів. Так, хотілося б розпочати з такого більш життєвого питання. Чому ви обрали стоматологію і чому саме пародонтологія? Як ви до цього прийшли?
Ну, по-перше, хтось відповідає, бо в когось там батьки, чи да, там ціла династія лікарів. Я перша в цій сфері. Ось, чому обрала саме стоматологію? Тому що, по-перше, це робота завжди з людьми. Це такий фактор, який впливає, він такий дуже надихаючий, класний, ось, підтримує завжди. Ось, і найважливіше, стоматологія, пародонтологія – це в основному це робота з зубками, з посмішкою, і завжди пацієнти ходять посміхнені, тому
Тому вам подобається саме комунікація з людьми, так?
так.
І я бачила, які пацієнти виходять задоволені з вашого кабінету, тому я впевнена, що вас це мотивує на 100%. Так, а хотілося б поговорити про домашню гігієну. Як вона впливає на здоров'я та стан зубів?
Домашня гігієна однозначно це плюс, вона впливає лише позитивно, але якщо це якісна, якщо це правильна домашня гігієна, да, там, якщо це лікар підібрав засоби, інші мети, і якщо це систематично, тобто якщо це мінімум 2 рази в день ми гарненько чистимо зубки, мінімум 3 хвилини, ось тому, звичайно, ми будемо мати позитивний лише результат.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи достатньо лише домашньої гігієни для того, щоб підтримувати здоров'я зубів? Чи, можливо, ще якісь є поради?
На жаль, лише домашньої гігієни недостатньо, тому ми завжди просимо вас, да, підходити на професійну гігієну сюди, до стоматолога, мінімум раз в півроку, Також мають бути профілактичні огляди просто в терапевта-стоматолога, подивитися, зробити плановий знімочок. Це завжди важливо, навіть коли вас нічого не турбує. Ви прийшли, якщо все добре, вас похвалили, і ви ще рік мінімум, скажімо так, гуляємо, відпочиваємо. І якщо якісь моменти, то краще це, звичайно, попрацювати і виправити відразу на якихось початкових моментах.
Угу. Ну, щоб не запускати.
Так, звичайно.
Так, а скажіть, будь ласка, які симптоми мають змусити людину прийти до вас на прийом?
Угу. Ну, найбільш часті симптоми таке, це завжди кровоточивість, ну, така найбільш поширена скарга пацієнтів. Ось, кровоточивість, тим паче, якщо це має вже такий більш системний, постійний характер, тому пацієнти завжди замічають ці моменти. Також із симптомів це неприємний запах, це збільшення чутливості на зубках, також може на це потрібно реагувати. Так, потім вигляд самої слизової, тобто якщо ми бачимо, що вона змінена в кольорі, припухлість, якісь больові відчуття. Якщо це ми вже маємо така, можливо, стадія, коли там вже скарга на виділення, ось, коли пацієнт вже може відчувати навіть рухливість зубів, тобто це такі топ-скарги, які зачасту до нас приходять з такими моментами.
Угу. Друзі, запам'ятайте, якщо вас з усього цього переліченого щось турбує, краще не затягувати, а одразу звернутися до фахівця, щоб не набути серйозних проблем. Хотілося б поговорити з вами ще про те, які найпоширеніші захворювання є в пародонтології.
Угу. Ну, найпоширенішими, напевно, це такі топ-2. Це гінгівіт, тобто це запальне захворювання, коли вражається, ну, слизова, ясна саме.
Угу.
Ось, але тут ми можемо говорити ще про оборотні моменти, коли це не все не так, не дуже погано, скажімо так. І другий момент є пародонтит, тобто тут також вражається запальне захворювання, звичайно, ось вражається як ясна, так і саме тканини і апарат, який повністю тримає зубчик в кістковій тканині, і тут, на жаль, вже йде мова про якісь необоротні моменти, тому це такі топ-2, які найбільш поширені є.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, мені хотілося б дізнатися, я думаю, нашим глядачам також, детальніше про професійну гігієну, як вона проходить, як часто потрібно її робити. Ну, ви вже сказали, так, що профілактично один раз в півроку.
Угу.
Так.
Так, в середньому це раз в 6 місяців.
А якщо є вже такі захворювання і запалені елементи в ротовій порожнині?
Угу. Так, ну якщо йде вже мова про, да, пародонтит, і Тому першочергово треба підійти, щоб лікар вас подивився, але це завжди такий плюс-мінус індивідуальний графік відвідувань, скажімо так. Ось, але в середньому пародонтологічні пацієнти відвідують пародонтолога саме раз десь в 3-4 місяці. Тобто тут візити більш частіші, щоб пацієнт був саме на контролі, щоб ми, якщо якийсь є момент, щоб ми його не пропустили.
Угу. Угу. А як відбувається детальніше, розкажіть, професійна гігієна, як вона взагалі, процеси?
Угу. Ось, професійна гігієна, якщо ми йде мова про візит раз в півроку, тобто це, звичайно, мета профілактична завжди. Ось, і на меті ми маємо також забрати над'ясеневі зубні нашарування. Тобто ми працюємо методикою Airflow, коли апарат подається суміш із повітря, води, порошку, який індивідуально підбирається від вашої ситуації.
Угу.
І таким методом ми забираємо пігменти, м'який зубний наліт. Ось. І також ультразвуковий скейлер, яким працюємо, також ми забираємо тверді зубні нашарування або ж всім відомі камінчики.
Угу. Так, а багато в кого з наших там пацієнтів є така скарга на неприємний запах з рота.
Угу. Угу.
Звідки він береться?
Ось. А неприємний запах з рота – це найчастіше це через те, що страждає десь домашня гігієна. Ось, можливо, пацієнт до цього під'єднується, пропустили плановий візит на чисточку, можливо, також є моменти до стану самих зубів, так, не лише слизової, тобто в якому стані і вигляд мають, наприклад, там, чи ваші пломбочки, чи реставрації, конструкції, якщо це йде мова про ортопедичні якісь моменти, тобто тут треба дивитися комплексно. Але зачасту це саме пародонтологічні моменти. Є, ну, звичайно, ситуації, коли це не стосується пародонтології, тобто пацієнт приходить, ми виключаємо пародонтологічний момент, тоді ми можемо, наприклад, перенаправити пацієнта там, до гастроентеролога, до ендокринолога, тобто це завжди є такі моменти, але першочергово бажано підійти саме до пародонтолога, щоб ми виключили такі найбільш загальні моменти.
Угу. А потім вже підключити інших спеціалістів, так?
Так, ми завжди можемо підключити.
Так, дивіться, виходячи з усіх проблем, які ми перечислили, хотілося б запитати у вас поради, які ви можете дати нашим глядачам для того, щоб уникнути хвороб пародонту.
Угу.
Що можете порадити?
Ну, звичайно, це класна домашня гігієна має бути.
Угу.
Ще раз повторюсь, яка має бути Класна домашня гігієна, яку вам підібрав лікар. Ось, і також не забувайте про планові профогляди, профчистки, планові знімки. Ще раз наголошую, навіть якщо вас ніколи нічого не турбує, приділіть собі годинку часу, виключіть всі моменти і потім собі спокійно себе почуваєте.
Дякую вам за відповідь. Я думаю, що це цікаво було почути для наших глядачів. А скажіть мені, будь ласка, що таке вектор-терапія? Тому що для багатьох таких людей, наших пацієнтів, навіть для мене це таке дивне слово, я не геть розумію, про що йде мова.
Угу. Ось, ну, вектор-терапія – це така методика, яка направлена на лікування, так і більше на профілактичні якісь моменти, пов'язані саме з тканинами пародонту. Тобто ми маємо апарат вектор, так і називається. Ось там є ультразвукова насадочка, за допомогою якої ми працюємо в просторі пародонтальної кишені, працюємо на поверхні кореня. По цій насадочці нам подається ліквід, який збагачений гідроксиапатитами кальцію, тому під час цього процесу ми проводимо класну додаткову антисептичну обробку саме цієї кишені. Ось, і додатково також гарненько наполіровуємо поверхню кореня, щоб вона була така гладенька, я це завжди називаю як скло. І потім слизовій це подобається нашій десні, і вона гарненько прикріпляється до поверхні кореня і класно себе почуває.
Угу. Зрозуміло. Ще таке цікаве питання. А що ж таке пародонтальний карман?
Угу. А це такий підясеневий вже простір, який утворився, на жаль, внаслідок того, що ми втратили певні, скажімо так, пародонтологічні структури. Тобто, на жаль, під час захворювань ми маємо зниження, наприклад, рівня кісткової тканини, да, і він знижується, маємо простір додатковий, порушується прикріплення, зв'язка порушується, і тому, на жаль, утворюється такий простір. Коли, наприклад, у пацієнта страждає гігієна, наліт, каміння, він накопичується спочатку під ясенкою, а потім, якщо ще більше нічого не робити, він опускається під ясенку вже в цей карманчик. Тому пародонтологи працюють саме більше, це більш направлено на те, що ми там попрацювали саме в цій кишені, все там забрали, почистили і виполірували гарненько.
Тому знову ж таки звертаємося вчасно.
Так, це час дуже важливий такий аспект.
Да. А від чого може виникати набряклість ясен?
Угу. Набряклість, припухлість ясен, першочергово, як лікар-пародонтолог, це саме пародонтологічні моменти.
Угу.
Ось тому ми на це звертаємо увагу. Також може бути реакція, наприклад, така алергологічна, Наприклад, на склад одного з компонентів, чи зубної пасти, чи ополіскувача. Можливий такий варіант, ми не можемо це виключити. Це моменти можуть бути з гормональними змінами, наприклад. Дуже такі часті гості у нас можуть бути це вагітні жінки. Тут також картину ми маємо таку своєрідну. Ось, і завжди таке наша слизова – це зеркало, якщо ми маємо якісь імунні зміни, також класно все це проявляється. Але першочергово, звичайно, це пародонтологічні, коли там страждає гігієна. Але є ряд інших моментів також.
Да, дійсно цікаво, тому що я навіть не здогадувалась про декілька із ваших названих причин.
Так. <laughs>
А на рахунок харчування, скажіть, будь ласка, які продукти не рекомендуєте вживати, щоб не пошкодити ясна?
Угу. Угу.
Чи є такі продукти?
Ну, є такі, скажімо, топ-3, які, ну, для себе так умовно виділяємо.
Топ-3?
Це різноманітні там булочки, крекери, такі моменти. Да? Вони мають просто в своєму складі дуже багато вуглеводів, які потім накопичуються, розпадаються і становлять таку класну
Угу. Подушку, да?
подушку, так, де дуже люблять живитися, проживати мікроорганізми. Ось, тому для них це такий плюс.
Угу.
Є також моменти відносно, наприклад, сухофруктів. Ось, вони начебто підсушені, немає ніякої вологи, але одночасно з цим маємо великий вміст сахарів, да, цукру.
Угу.
Тому це також такий момент, який треба замітити, і краще надати перевагу, наприклад, свіжим фруктам. Я більше за такий момент.
Угу.
І, звичайно, те, про що завжди говориться, це солодкі газовані напої. Тут також великий вміст як і сахарів, так і кислот. Тобто тут також не з двох сторін.
Угу.
Ось, і окремо це більше не як продукт харчування, а, скажімо так, привіт до пацієнтів, які полюбляють куріння, бажано трішки відмовитися або зменшити вживання.
Угу.
Тому потім за рахунок куріння просто ми нарушається трофіка, живлення наших судин, вони звужуються, якщо це особливо курці зі стажем, потім можемо мати такі трішки атрофічні наслідки. Тому тут все-таки ми просимо.
Угу.
<laughs>
Дякую. Чудово, ми ще раз дякуємо вам за такі обширні, цікаві відповіді. Я думаю, що кожному нашому глядачу ця інформація була корисною, і ми зможемо їм допомогти в підтримці здоров'я зубів та ясен. Дякуємо за увагу. Бажаємо вам, головне, спокійного, тихого вечору. До зустрічі!